Скандал із військовим у потязі Укрзалізниці продовжується. Директор філії «Пасажирська компанія» Олександр Перцовський опублікував допис на своїй фейсбук-сторінці. Він зазначає, що представники залізниці передивилися п'ять годин відео з камер у вагоні, де виник конфлікт. За словами Перцовського, словесна перепалка трапилась між пасажирами до того, як провідник підійшла перевіряти квитки. Після конфлікту воїна З С У та пасажира працівники помітили засмученого військового вже в тамбурі. Вони кілька разів намагалися заспокоїти захисника та пропонували місце у вагоні першого класу. Що саме засмутило чоловіка, він не повідомляв. У компанії затвердили, що всі працівники пройдуть тренінги з психологічної допомоги. У дописі також зазначено, що компанія не знає, що саме пасажири сказали військовому. Нагадаю, одинадцятого листопада у потязі Дніпро-Київ українського військового вигнали у тамбур нібито через те, що він погано пахне. У мережі українці обурилися поведінкою провідниці та вимагали негайного її звільнення. Адже в мережі за попередньою інформацією повідомляли, що нібито саме працівник залізниці вигнав військового у тамбур.